Так, буду зараз куштувати. Нагадую, тут немає пшеничного борошна, тут немає ніякого іншого борошна, крім горіхового. Так, цукатик випав. Я не дуже люблю насправді цукати. Я про це завжди говорю, я люблю ізюм. Взагалі не відчувається, що це тільки горіхове борошно. Він такий збитенький, він дуже приємний на смак. І тут немає цукру. І це прекрасно. От мені завжди мріялось, щоб випічка була не занадто солодка. Мої мрії здійснилися. Наливаю чайок. Можете замовити, спробувати. Тільки-тільки рецепт розробили, придумали, хотіли сказати. Але до Різдва будуть... Все, що тут казати, я пішла їсти.